А ви знали, дорогі водії, що зараз відкривати категорію С і С1, навіть якщо ви хочете керувати такими транспортними засобами, якщо у вас є категорія Б, не обов'язково. Тому що під час дії військового стану на цілком законних обставинах, а тепер і підтверджених рішенням суду як показових, ви маєте право керувати автомобілями категорії С і С1, якщо у вас відкрита категорія Б. Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Тож, Київський автомобільний суд визнав правомірними дії водія, який керував вантажівкою, маючи лише категорію Б, на якого був складений протокол. Відповідно, поліція хотіла йому виписати 2400 штрафу або позбавити посвідчення водія на 5 років. Суд став на сторону водія і визнав в повній мірі законним керуванням транспортними засобами категорії С, С1, це вантажівки, так? Якщо у вас відкрита категорія Б, що цілком відповідає конституційним нормам, які прописані в 5 статті, відповідно до дії військового стану. Посилання на рішення суду залишаю в описі під відео, можете ознайомитись повністю, щоб бути захищеними. І знайте, якщо вам хочуть виписати штраф за те, що ви керуєте такими автомобілями, якщо у вас нема наразі такої категорії, ви хочете на нього навчатися. Так, після дії закінчення військового стану то буде обов'язково. Наразі ж ви маєте повне законне право такими функціями користуватись. Тож, якщо десь будете їхати на вантажівки, вас зупинить поліцейський, скаже, штраф, у вас нема прав, то можете сміливо показувати йому показове рішення, за яким тепер будуть працювати майже всі судді. Чому кажу майже? Бо завжди знайдеться якийсь один типу виключення з правил. Так? І цілком законно, не отримуючи штрафу, їздити на таких автівках. До нової зустрічі на дорогах, дорогі мої водії.